Друзі, дивіться де ми. біля Бену, Позаду в мене Біг бен Величезна колона. Голікоптер зазадавля, від'їхав. Останній раз таки було рік по тому. Я зараз швиденько так пройдусь, прискорю глянути, скільки взагалі. Просто і так до кінця містка просто дивіться, скільки взагалі так. Вдали сьогодні просто шторм, якийсь але люди все рівно прийшли, люди тут, люди на місці. Дивіться, дуже багато людей розтягнулися, всі на весь міст в сторону Бікбена. Ось Бікбен. Весь міст. Я за в інтернеті яка його довжина, напишу отут. І всю довжину люди взялись за руки і зараз тримаються, як живий ланцюжок. пішли, пішли, пішли далі покажу. Всіх просто відрем зносим. У нас тут штурмове попередження. Реально, просто шесть. Все рівно люди тут, когось просто прапор з рук виривають, світром. Але все рівно все тут. Боже, як це гарно. Як український кольор прапора, працюєте від мене.